Сесійний день у стінах міської ради. Народні обранці продовжили розгляд питань серпневого засідання та згодом перейшли до вересневого. Прийняли низку важливих рішень та розглянули звернення громадян. На порядку денному стояли земельні питання, підготовка до опалювального сезону, об'єднання парків Шевченка та Жовтневого. Що встигли затвердити? Дивіться далі.
Розпочали сесійне засідання депутати міської ради з вшанування пам'яті жертв трагедії Бабиного Яру. А згодом перейшли до роботи та заслухали підприємців ринку на вулиці Шухевича, в яких виникла конфліктна ситуація з власниками ринку.
Право власності ми не змогли отримати, хоча звертались до міської ради. Нам відповідали, що є суспільна потреба, що по цій адресі буде проходити проспект, будуть продовжуватись забудови. Проспект не проходить, але нас позбавляють робітничих місць. У 2021 році оренда цієї землі була передана новоствореному підприємству «Рейтинг 2018», в склад якої війшов старий рейтинг. Тобто наші взаємовідносини ніби не змінились, ми продовжували працювати, нам надавали послуги. Влітку цього року цю землю продали.
Нам сказали, все, забирайся. Є порожня територія десь там в кінці міста, на окраїні. Хочете, там будуйте все одно за свої гроші. Наш меседж такий: ми є люди і порушені наші права. І просимо розібратися в цій ситуації. Хоча б захистіть нас на сьогодні, як можна.
Директор департаменту урбаністики та архітектури пояснює, конфлікт, який виник між підприємцями та власниками ринку, має приватний характер.
Вся проблематика, яка зараз є і яка наверх вилізає, це проблематика, яка була створена ще кільканадцять років тому через реєстрацію набуття права власності на майно, в якому здійснювали свою підприємську діяльність люди. Це господарський спір між суб'єктами підприємської діяльності, між громадянами і фізичними особами підприємцями, які здійснюють діяльність. Ми єдине, що можемо надавати всі документи і показувати, як це все відбувалося стосовно земельних ділянок, і сідати як мінімум за стіл і бути учасником переговорів між ними. Ну, але я боюсь, що цей спір необхідно буде вирішити в судовому порядку, якщо громадяни розуміють, що їхні права порушені.
Конфліктним питанням по ринку наразі буде займатися створена робоча група. Між тим, за словами Андрія Тимофійчука, міська рада готова надати всі необхідні документи по цій земельній ділянці.
Зверталися не до нас, навіть, а зверталися до заступника міського голови. Ініціативна група, я так розумію, була декілька тижнів тому. За вказівкою заступника ми підготували на звернення адвокатів, які, скоріше всього, що люди, до яких звернулися, ми надаємо всю інформацію, всі копії документів, які були створені і за ці останні роки по саме земельних ділянках. Але потрібно в будь-якому випадку відштовхуватися від власності, яка знаходиться на земельних ділянках. Це першочергове основа всіх спорів у даному випадку.
Між іншим, депутати розглянули процедуру оформлення паспортів прив'язки для підприємців, які мають літні майданчики, та затвердили умови продовження таких договорів.
По мірі надходження звернень ми готуємо проекти рішень на розгляд міської ради. Після того, як прийнято рішення, в кожному наступному сезоні ми не виносимо дане питання на розгляд міської ради, а продовжуємо дію паспорта прив'язки. Я думаю, це підприємці готуються до наступного сезону, щоб вчасно почати наступний сезон і розпочати діяльність з початку березня.
Згодом депутати перейшли до звернень громадян щодо земельних ділянок, зокрема тих, що надаються в оренду під гаражі.
Ми на комісії розглядали про те, що даний пункт ну, зняти, тому що орендар використовує не за цільовим призначенням. Якщо ми зараз знімаємо, відповідно, орендар не буде сплачувати за певний період часу, так?
Ні, ми стягнемо потім. За той проміжок часу він буде сплачувати.
Ну, а чому ми не можемо доповнити, надати на 6 місяців і за цей період змінити цільове призначення і провести у відповідність документи?
Можете так.
Просто надати на 6 місяців, він буде сплачувати, але за цей період часу, відповідно, має пройти процедура зміни цільового призначення. Прошу колеги підтримати.
Пунктом
Пунктом 2.1.
Після перерви народні обранці обговорили низку господарських питань, які стосувалися ремонту доріг і тротуарів, підготовки мереж до опалювального сезону, аварійних дерев та іншого. Розгляд питань різне затягнувся, тож до вересневої сесії перейти не встигли, під час якої, між іншим, планували розглянути перейменування вулиць, об'єднання парків Шевченка та Жовтневого та вкотре розглянути перехід закладів освіти на фінансову автономію. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.